Всім кось. Міркування двох користувачів соцмереж. Вибач за прямоту, але вчора я зайшов на твою сторінку, провів там близько години і не знайшов жодної твоєї думки. Все чуже. У тебе взагалі є щось своє? Можеш мені відповісти? Відповідаю. Сьогодні вранці, коли ти прокинувся, ти ввімкнув настільну лампу, щоб подивитись на час будильнику. Так? Ну, припустимо. Ти прийняв душ, випив кави, увімкнув комп'ютер, потім вийшов з дому, сів у машинку, увімкнув радіо і поїхав на роботу. Так? Так. Тепер давай подивимось, що з того, що ти користувався сьогодні вранці, придумано тобою. Відповідь очевидна. Нічого. Ти не придумав ні лампочку, ні радіо, ні водопровід, ні комп'ютер, ні машину. Ти тільки цим користуєшся, не замислюючись над тим, хто все це винайшов. Отак само й думки. Вони витають у повітрі, але люди просто притягують їх до себе, відповідно до своїх властивостей. Хтось притягує добрі та корисні для інших думки, а хтось злі та руйнівні. Саме тому, перш ніж приєднати когось до себе в друзі, я заходь на його сторінку і читай нотатки. І байдуже, сам він їх придумав чи ні. Головне це дізнатися, про що болить його серце. Всіх ось.